Реалізуючи ініціативу президента України щодо укріплення міжнаціональних зв'язків громадян України, у середу у загальноосвітній школі номер 12 пройшло свято у колі друзів. У цьому навчальному закладі виховуються учні різних національностей. До свята всі вони разом зі своїми батьками та вчителями виготовили сувеніри із природного матеріалу, а виступаючи на сцені актової зали, продемонстрували свої таланти. Учні молодших класів співали пісні, танцювали, грали в рухливі ігри, читали вірші мовами національних меншин.
Всі ми є дуже великою дружньою родиною. Наша школа і наша держава дає можливість дітям реалізувати себе як особистість. Особистість, яка має свою національність, свій язик, свою культуру.
Після закінчення концертно-розважальної програми учнів молодших класів запросили до кабінетів скуштувати короваю, а старшокласників, вчителів, батьків до участі у круглому столі. Його учасники обговорили можливості, які створено в Україні для проживання і реалізації себе представниками національних меншин. Розповіли, яким чином це відбувається в їхній школі.
В нашей школе, какая бы национальность ни была и действительно на каком бы языке ни разговаривали изначально дети, они все говорят и на украинском языке, они все говорят на русском языке, они все имеют возможность самовыразиться, самореализоваться и самоутвердиться, также проявить себя и показать свои таланты.
Мы все одинаковы, у нас общие интересы, мы все любим свою страну, любим своих родителей, любим школу, в которую ходим, любим город, в котором каждый стремится, чтобы социально быть успешным.
Вчителі розповіли про успіхи своїх учнів, випускників школи різних національностей, а батьки про те, як їм та їхнім дітям живеться в Україні, які тут добрі і чуйні люди, пригостили присутніх своїми національними стравами.